Україну не запросили в НАТО. Таким є результат саміту НАТО у Вільнюсі. Панове українці, пам'ятаємо, що НАТО – це структура, яку створила Америка. У НАТО цілковито домінує Америка, і тому НАТО робить лише те, що хоче Америка. А вступ України в НАТО зараз не є в інтересах Сполучених Штатів Америки. Зрозуміємо, панове, що люди там, вони дивляться на світ не романтично, їм, а цілковито прагматично і цинічно, і дуже цинічно. Їм цілковито наплювати на ті десятки і сотні українців, які гинуть щодня в цій війні. Цілковито їм наплювати, вони просто рахують гроші. Зрозумійте це раз і назавжди. Інтереси Америки в цій війні росіяни проти України є цілковито інші, ніж інтереси української держави. А які ж інтереси? Перше, це є військово-політичні, це відродження тої підмоченої репутації Америки і всього НАТО. Пам'ятаємо лише, як, як американські супервоїни втікали з Афганістану від тих дикунів, що з палками бігали, а супермогутнє військо тікало, тікало з Афганістану. Пригадаємо це. І, звичайно, що згадаємо, яка була мертва структура оце НАТО до вторгнення Росії в Україну. Це був просто звичайний клуб. І з іншого боку, відродження політичного впливу, бо багато урядів держав, членів НАТО, відверто плювали в бік Америки і не корилися. Тепер це якраз можливість відродити оцей військово-політичний вплив на дуже багато держав, більшість з яких є членами НАТО. Другий – це економічний, точніше кажучи, військово-економічний, це відродження власного військово-промислового комплексу. Це є можливість спихнути з своїх держав, з держав НАТО, це все сміття, там все старий непотріб, озброєння старе радянського типу, спихнути в Україну, щоб воно утилізовувалося в Україні, а натомість виробити собі на своїх заводах нове озброєння. Таким чином запустити військово-промисловий комплекс, заробити на ньому багато грошей, там ще і по ремонту є багато корупційних прокладок, що вони, що вони собі заробляють, з дозволу сказати, американці і інші їхні партнери по НАТО. Тобто це можливість в цій площині піднятися. Третій момент – це геополітичний, це максимально ослабити Російську Федерацію, щоб Російська Федерація перестала бути міцним і надійним союзником комуністичного Китаю в їхній майбутній, майбутньому протистоянні найпотужніших держав світу, демократичних С Ш А і комуністичного Китаю. І четверте – це і демографічний, це максимальне знелюднення України і Російської Федерації, щоб витиснути з України якомога більше людей, бажано найрозумніших, витиснути на Захід і там їх інтегрувати в економіки Америки і Європи. Пам'ятаємо, панове українці, що найголовніша цінність держави – це є люди, особливо освічені люди. Хоч ми тим і нехтуємо, ми так легко людей розпорошуємо по всьому світу, а насправді люди – це є головна цінність.
Тому, панове українці, маємо такий результат того саміту НАТО. Я вже давно стверджував, вже багато років і далі продовжую стверджувати, що Україні не потрібні НАТО. Звичайно, що можна вступити в НАТО, але це нам не потрібно. Нам потрібно для нашої безпеки. Це є могутнє українське військо. Нам потрібно власний військово-промисловий комплекс, який буде виготовляти озброєння, зброю і боєприпаси для нашого війська. Нам потрібно міцну українську націю, яка буде мати, яка буде мати спільне бачення теперішнього і майбутнього. Не минулого, не сваритися на минуле, а майбутнього. І основою тої нації є українська. Так, саме українська мова, а не англійська мова, як казав пан Зеленський. Бо лише українська мова цементує нас всіх, громадян України, в єдину монолітну українську націю. І лише українська мова нам допоможе перемогти як оцього клятого ворога, оту Російську Федерацію, так і будь-якого ворога, який зазіхне на нашу святу українську землю. Слава Україні! Слава українському народові!